Більше двадцяти одного мільйона гривень. Саме стільки коштів виділено на роботи з реконструкції центральної лікарні Марганцю, куди після аварії на залізничному переїзді були доставлені потерпілі. Додатково на придбання меблів та медичного обладнання за ініціативи губернатора виділено ще два мільйони. Ремонтні роботи проводяться силами Придніпровської залізничної дороги та підрядними організаціями.
Половину мы делаем самостоятельно, всех объемов, половину объемов выполняют подрядчики. Мы свою часть вчера закончили, сегодня мы только моем. И сейчас часть наших людей перешла в административный корпус для того, чтобы, так сказать, подтянуть подрядчиков.
Стан справ з реконструкції лікарні тримає на особистому контролі сам губернатор області Олександр Вілкул. десятого лютого він перевірив стан виконання ремонтних робіт.
Строительные работы идут уже на завершение, есть некоторые отставания у строителей, но тем не менее графики уплотнены, и я уверен, что строители войдут в сроки. Окончены строительные работы, качественно оконченные строительные работы будут до первого марта. Потом больные будут в больницу переезжать в течение некоторого времени.
Губернатор наголосив і на необхідності благоустрою міста. Дороги, освітлення, озеленіння – з цим в Марганці проблеми. Олександр Вілкул дав завдання меру міста вирішити їх найближчим часом. Заїхав губернатор і на сумнозвісний залізничний переїзд.
Страшна трагедія, що сталася поблизу Марганцю дванадцятого жовтня дві тисячі десятого року, дала поштовх одразу двом подіям. Перше – це капітальний ремонт центральної Марганецької лікарні. І друга – це будівництво автошляху над залізничною колією.
На ці роботи виділено майже двадцять дев'ять мільйонів гривень. Частина з них піде на будівництво шляхопроводу над залізничними коліями, інша частина – на будівництво вулиці місцевого значення, яка слугуватиме підходами до шляхопроводу.